В Україні прогнозують плюс двадцять сім градусів, переважно без опадів. В Україні мінлива хмарність без опадів, лише на Закарпатті та Прикарпатті вдень короткочасний дощ, місцями гроза. Як повідомили в Українському гідрометцентрі, вітер завтра змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура вночі дев'ять-чотирнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять сім градусів. На високогір'ї Карпат чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів. За даними синоптиків, у столичному регіоні у вівторок мінлива хмарність без опадів. Вітер змінних напрямків три-вісім метрів на секунду. Температура по Києву вночі дванадцять-чотирнадцять градусів, вдень двадцять чотири-двадцять шість градусів. По області вночі дев'ять-чотирнадцять градусів, вдень двадцять два-двадцять сім градусів. На сьоме-восьме червня синоптики також прогнозують мінливу хмарність. У західних областях вдень восьмого червня і на Чернігівщині та Сумщині короткочасні дощі, місцями грози. На решті території без опадів. Вітер переважно південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура вночі одинадцять-шістнадцять градусів, у східних областях вісім-тринадцять градусів, вдень двадцять два двадцять сім градуси, на Закарпатті дев'ятнадцять-двадцять чотири градуси. У Києві та по області сьомого-восьмого червня мінлива хмарність без опадів. Вітер переважно південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура по Києву вночі тринадцять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів. По області вночі одинадцять-шістнадцять градусів, вдень двадцять два двадцять сім градусів. За даними Укргідрометцентру, дев'ятого червня вночі в Карпатському регіоні, вдень у Західних, Сумській та Чернігівській областях місцями короткочасний дощ, гроза, на решті території без опадів. десятого червня у західних, північних областях та на крайньому півдні країни короткочасні дощі, вночі місцями грози, на решті території без опадів. Температура вночі одинадцять-сімнадцять градусів, на узбережжі морів до двадцяти градусів, вдень двадцять три двадцять дев'ять градусів. У столиці та на Київщині дев'ятого червня без опадів, десятого червня короткочасний дощ, гроза. Температура по Києву вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів. По області вночі дванадцять-сімнадцять градусів, вдень двадцять три двадцять вісім градусів. Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!